Народ, всім привіт! Переглянув свої відео і зі здивуванням дізнався, що я не знімав відео про те, як зробити кольоровий дисплей на Astra H Zafira B з двохстрочного трьохстрочним. Я щось думав, що ця інформація вже є, просто я таку роботу робив багато разів. Що ми маємо? Ми маємо кольоровий дисплей двострочний. Далі я спробую включити і показати, що він дійсно на дві строки. І цей дисплей має ось таку маркировку К С. К С і далі його код. Трьохстрочний дисплей так само був, як і цей Siemens V D O, але він був з маркировкою B N. Тож сьогодні мені прислали, я забрав цей дисплей, і задача переробити його на трьохстроковий. Поїхали! Підключив дисплей там до першої наявної магнітоли. Ось таким чином е, виглядає бортовий комп'ютер. Тобто на ньому е, тільки дві, тільки два рядочки. Це залишок ходу та е, моментальний розхід. Е, якщо перешити на три строки, в ньому додатково з'явиться ще й середній розхід. Тож е, зараз буду займатися цією роботою. Сама суть е, цієї прошивки, цього фокусу дуже проста. Е, оскільки обидва дисплеї були Siemens і технічно вони по компонентах не розрізнялися, а розрізнялися тільки прошивкою, то начебто треба поміняти тільки прошивку. Але е, при е, перших спробах е, просто змінити прошивку на нову, е, сервісне програмування каже: ні, цей дисплей не підтримує перепрошивку. Але ж ми знаємо, що нова прошивка є. То фокус заключається в тому, щоб цьому дисплею сказати, що він тепер не К С і сто тридцять один сто одинадцять шістдесят шість, а Б Н з новим кодом. Ця інформація зберігається в цій єпромці дев'яносто три С шістдесят шість, як, в принципі, вся інша інформація по прив'язці, по налаштуванням і так далі. То що нам треба зробити? Нам треба в цій єпромці виправити е, код виробника плюс альфа-код. І після цього запустити програмування. Система вже має побачити, що дисплей вже у нас B N, альфа-код, і що на нього є нова прошивка. Зараз я буду випаювати цей єпром, тому що я його буду правити, не тільки читати, а й правити. Тому мені ліпше його здути феном, обережно прочитати і потім запаяти назад. За умови наявності фену, випайка цієї єпромки займає не більше, ніж п'ять-десять секунд. Тобто, бачите, все обережно, ніяких флюсів, нічого нема.
Що далі? Далі у нас в роботу вступає програматор V D I Prog з такою корзиною, куди я вже заставив єпромку відповідності до розпіновки. Ось перший пін відмічено. І так само перший пін ось відмічений на програматорі. Запустив програмне забезпечення, обрав єпромку дев'яносто три C шістдесят шість і далі е, читаю її. Єпромка вичиталася, як завжди перевіряємо. Перевірка успішна. Е, перед тим, як е, щось робити з єпромкою, звичайно, що ми її збережемо. Бачимо, що він код прочитався, але він інвертований, тобто треба зробити е, своп, так званий. Е, не питайте, що таке своп, в інтернеті по цьому є інформація. І далі в цьому дампі треба буде поправити е, те, що я казав. Це альфа-код, він зберігається в двох місцях, де пошукайте, будь ласка, і знайдіть цю інформацію. Зараз не показую, не розказую. Є в інтернеті, шукайте. І так само поправити код виробника. Так само в двох місцях. Він е, також, підказка, він перекодований з хекса в число. Тобто навпаки, з числа в хекс. І відповідно там менше символів, і він шістнадцятирічний. Так, зараз дамп зберігаю, правлю і буду записувати назад. Що ж, дамп поправив, тепер його можна завантажити. Відкриваю вже готовий дамп. І тепер його можна записувати. Натискаємо Write. Після цього виконуємо перевірку. Перевірка успішна. Тепер е, чіп можна запаювати назад у дисплей і далі програмувати його. Ось таким чином виглядає е, запаяна назад єпромка. Як ви бачите, зовнішнього втручання майже не видно. Майже все як по заводу. Без будь-якого флюсу. Тобто все обережненько. Здавалося б, що цікаво для мене в цій роботі, саме в цьому відео. Ну, типа, все стандартне. Робимо S P S, взяли G M M D I, зараз запустимо Global T I S і так далі. Але а ми не будемо використовувати е, цей раз G M M D I. Ми візьмемо той девайс, який у мене вже досить давно лежить, яким я не користуюся, хоча він коштує набагато більше, ніж оцей китайський клон G M M D I. А це Scanmatic. Чисто заради цікавості е, схотів спробувати, як він відпрацює саме це програмування.
І чи зможе він це зробити, і наскільки швидко він це зможе робити. Тому що раніше, наскільки я знаю, його з точки зору швидкості роботи, з точки зору стабільності, досить сильно вихваляли. Тож є такий девайс, пробуємо ним запрограмувати. Що ж, трохи побавився, встановив на віртуальну машину програмне забезпечення Scanmatic, поставив драйвери, прокинув Scanmatic через пристрої ю ес бі, тобто він зараз підключений, підключений чи не підключений. Зараз, мабуть, має бути підключений. Це як невідомий пристрій. Далі запускаю сервісне програмування. Скіпаю пропозицію встановити стару версію джі ем ем ді ай. І як бачите, у мене з'явився Scanmatic у пристроях додатковий ес ем два. Обираємо його. Зараз я також включу, подам живлення на магнітолу з дисплеєм. А, нам ще треба буде підключити якийсь блок керування двигуном для того, щоб вичитати якийсь він-код. Зараз я підключу, я забувся про це. Підключив блок керування двигуном. Задача дуже проста – забезпечити можливість вичитки будь-якого він-коду по кан-шині. Потім цей він-код можна відповідно поправити. Просто він має бути вичитаний. Він читається тільки з блока керування двигуном. На машині це робиться просто без зайвих дій. На столі це робиться таким чином. Так, ідемо далі. Обираємо, що у нас Opel. Нехай буде дві тисячі восьмий рік. Не суть важливо, Astra H. І воно нам каже, що він не вичитаний. Він не вичитаний, тому що треба подати нам дванадцять вольт на цей блок. Про це я забувся все ж таки знову. Зараз буквально пів секундочки. Брюки превращаються. Незручно однією рукою знімати, другою підключати, але підключив. Підключив, пробуємо ще раз. Обираємо Opel, якийсь там восьмий рік, Astra H. Не суть важливо. Підключається девайс до мозгів.
Він-код вичитаний. Супер. Зараз я його поправлю на такий, щоб він був десь там сьомий, восьмий рік. Тобто, щоб е, з'явилася функція перепрограмування цього дисплею. Так, carpass ввів, в принципі, можна будь-який. За основу взяв той, що був у дисплеї. До речі, дуже цікаво, що carpass машина восьмого року сім п'ять вісім, тобто десятий символ ВІН-кода, він означає рік, вісімка, то дві тисячі восьмий рік. Може бути, просто до цього була заміна дисплею на кольоровий. Ну, бачу, що ВІН-код зафіровський. Тобто зараз я ВІН-код ввів, далі я можу все це відключати і підключати назад дисплей з магнітолою, чим займаюся зараз. Включив магнітолу з дисплеєм, перекомутував. Рухаємося далі, натискаю Next. І бачу, що в мене доступне перепрограмування дисплею C I D Guide. Обираю далі. Тепер треба тільки схрестити пальці, щоб світло не виключили. Звичайно, що на машині такого не відбувається. Як ви бачите, програмне забезпечення в дисплеї C D п'ятдесят дев'ять, пропонується нове C D вісімдесят три. І версія програмного забезпечення свіжішу пропонує, четверту. Саме це і весь секрет перепрограмування. Далі я просто натискаю Next і очікую, допоки програмування завершиться. Тобто зараз прошивка скачалася з віртуалізованого сайту. Запустився процес, з Global скачалося, запустився процес програмування. Я б не сказав, що він йде дуже швидше, ніж це відбувається за допомогою G M M D I. Але процес пішов, очікуємо, що з цього всього вийде. двадцять один двадцять сім на годиннику. Пише нам щось десь чотирнадцять-п'ятнадцять хвилин. Дивимося, скільки це вийде по факту. Програмування завершилося. На годиннику у нас двадцять один тридцять п'ять. Відповідно, це у нас зайняло десь приблизно вісім хвилин. І ось таким чином у нас тепер виглядає наш дисплей. Він має три рядки бортового комп'ютеру, як я вже і казав. Це залишок ходу в кілометрах, це моментальний розхід та середній розхід.
Тож, робота зроблена, дисплей зібраний, можна тепер його пакувати, відправляти клієнту назад. А вам, якщо це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся, очікуйте нові відео, рекомендуйте друзям та залишайте у коментарях відгуки, що саме вам ще може бути цікаво дізнатися по автомобілям Opel. До речі, ближче до Нового року готую для вас цікавий контент, поки що не розкажу про що, але дуже довго про нього думав і зараз потроху для нього знімаю шматочки невеличкі, для того, щоб потім все зібрати і зробити такий, знаєте, дуже цікавий, дуже довгий передноворічний контент, який можна буде подивитися ввечері, коли ніхто нічим не буде зайнятий. Тож очікуйте. Всім гарного дня, гарного вечора. Па-па.